Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Ну і хочемо зробити задачку, адже давно ми вже задач не робили, так, Ліза?
Так.
Давайте почитаємо. Довжина побудованої дороги становить 92 кілометри. За перший місяць побудували 6 23 дороги, а за другий 9 23. Скільки кілометрів дороги було побудовано за 2 місяці? Ліза, що ми знаємо в цій задачці?
Ми знаємо довжину дороги.
Так, ми знаємо довжину дороги, ми її намалювали, вона становить 92 кілометри, так?
Так.
Що ще ми знаємо?
Ми знаємо, скільки за перший місяць побудували дороги.
І за перший місяць ми знаємо 6 23, так?
І за другий.
І знаємо, скільки побудували дороги за другий місяць 9 23, правильно?
Так.
Давайте це також відмітимо. Отже, за перший місяць побудували 6 23 дороги, так? А за другий побудували 9 23 дороги. І нас питають, скільки кілометрів дороги було побудовано за 2 місяці. Що би ти зробила, Ліза, першою дією?
Я би додала до 6 23 9 23.
Так, Ліза хоче до 6 23 додати 9 23. І що ти знайдеш?
Я знайду, скільки за перший місяць побудували разом за другий місяць.
Тобто ти знайдеш, скільки побудували за перший і другий місяць, так?
І другий місяць.
І скільки це побудували?
15 23.
Так, ми вже це порахували. Давайте згадаємо правило наше, що якщо ми додаємо дроби з однаковими знаменниками, так? Знаменники ми не чіпаємо, ми працюємо лише з чисельниками, так?
Цельником.
І тому 6 23 плюс 9 23 дорівнює 15 23.
15 23.
Ми залишаємо наш знаменник незмінним, а додаємо лише чисельники, правильно?
Так.
Добре. Ну і яка буде друга дія? Що нам треба зробити?
92 поділити на 23 помножити на 15.
А що ти хочеш знайти?
Я хочу знайти, скільки кілометрів дороги побудували за 2 місяці.
Оце 92. Це в нас ціле чи частина? Давайте згадаємо трошки попередні наші теми. Чому ти хочеш 92 поділити на 23 і помножити на 15?
Тому що 92 – це ціле.
Так, щоб нам знайти дріб від числа, нам треба ціле поділити на знаменник і помножити.
І помножити на чисельник.
Так, або ціле поділити на низ і помножити на верх. Так? 92 ми поділили на 23 і помножили на 15, і в нас вийшло 60 кілометрів. Тобто за 2 місяці побудували 60 кілометрів дороги. Добре, якщо ви хочете, давайте це заберемо, якщо ви хочете закріпити матеріал, ми вам пропонуємо з Лізочкою ще задачку подібну і пропонуємо вам її вирішити. Отже, відстань між двома містами становить 116 кілометрів. За першу годину машина проїхала 12/29 дороги, а за другу 15/29. Скільки кілометрів залишилося проїхати машині? Ну, спробуйте зробити цю задачку, вона також не складна. Ну, а ми все з Лізочкою зробили вірно. І якщо вам...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!